Снігова баба. З неба білий сніг летить, під ногами сніг рипить. Діти вибігли з двора. Почалась весела гра. На санчатах сніг возили, бабу разом всі ліпили. Вийшла гарна, мов жива, наша баба снігова. Ніс з морквини, рот з вуглини, очі сині цибулини, руки з палиць, з снігу вуха, горщик замість капелюха. Звуть цю бабу Морозина. Хай вартує біля тину. Двір вночі охороняє, злого вовка проганяє. І ми з вами тепер будемо на сніг чекати та снігову бабу з нього виготовляти. Гарний настрій завжди майте і веселими зростайте. Успіхів вам!